Президент України затвердив рішення ер ен бе о, яке передбачає можливість виїзду представників влади за кордон виключно у службові відрядження. У Житомирі можна отримати щеплення вакциною Pfizer для дітей. З лікарні виписали житомирянку, яка народила дитину одразу після операції на кишківнику.
Президент України Володимир Зеленський своїм указом затвердив рішення ер ен бе о, яке передбачає можливість виїзду представників влади за кордон виключно у службові відрядження. Відповідний указ опублікували на сайті Офісу президента двадцять третього січня.
Це стосується всіх посадових осіб центральної влади, різних інших рівнів місцевої влади. Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів та усіх тих, хто має працювати на державу і в державі. Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться.
За словами юриста Романа Гуртовенка, нині говорити про заборону виїзду у власних справах для чиновників зарано. Обмеження почнуть діяти після прийняття відповідної постанови Кабінету міністрів, якою і внесуть зміни у правила перетину кордону України.
А рішення стосується того, що Кабінет міністрів України має в п'ятиденний термін розробити правила, внести зміни в правила перетину державного кордону, встановивши правило, прямо це зазначено в рішенні, про те, що категоріям, скажімо, там, представників органів виконавчої влади буде заборонятися виїжджати за, за державний кордон України, крім в цілях відрядження. Тобто зараз говорити про те, що на даний час діють якісь обмеження державним чиновникам, неможливо.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини Житомир.
Може припухнуть, не лякайтесь, це нормальна реакція. Будеш звізда.
Мама трьох дітей Наталія Прутенко привела семирічну Софію до амбулаторії зробити щеплення від ковід дев'ятнадцять. Наталія каже, що як тільки вік дозволятиме, то вакцинуватиме і молодших дітей.
О, ну я собі зробила вже три прививки, ну, три щеплення. Ну і не бачу в цьому нічого поганого. Я вважаю, що як людина зробила, ну значить воно так треба. Ну, більш вважаємося захищеними.
Через двадцять один день друга доза проводиться, не раніше, може день пізніше, ми вам зателефонуємо. Після щеплення півгодинки сидите в поліклініці, в амбулаторії, не уходите. Угу, хорошо? Як все добре, тоді уходите. Да?
Вакцина Pfizer для дітей проти ковід дев'ятнадцять у Житомир прибула два тижні тому. Країна-виробник – Бельгія. Вакцина зберігається у морозильній камері, де температура мінус дев'яносто градусів. До амбулаторії доставляють вакцину вже у розмороженому стані.
Вскритий флакон, На протязі шести годин можна використовувати. Це термін вже від вскритого флакончику. Сьогодні десять, десять доз у нас флакончик і десять доз ми зібрали. У нас там ще є на випадок, якщо, не дай Бог, дитина захворіла, чи якісь обставини різні можуть бути. У нас ще є на списку декілька дітей, які можемо ми зателефонувати, і там на протязі години вони підійдуть.
Вакцинуватися «Файзером» для дітей від п'яти до одинадцяти років можливо зі згоди батьків або опікунів.
Згідно графіку можна зробити щеплення вакциною Pfizer для дітей для захисту від коронавірусної хвороби з двохразовим інтервалом в двадцять один — двадцять вісім днів. Тобто двохразово. Спочатку батьки приходять до свого сімейного лікаря або педіатра зазвичай. Педіатр оглядає, якщо дитина здорова, направляє в кабінет щеплень.
Після щеплення вакциною «Файзер» для дітей можна відвідувати дитячий садок або школу, каже завідувачка амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер дев'ятнадцять Анна Сачук. Тетяна Скоростенська, Ігор Грач, Суспільне новини Житомир.
Це дванадцятирічна Аріна Бабич. Влітку вона разом із мамою через повномасштабне російське вторгнення переїхала до Житомира із окупованої на той момент Херсонщини. Зараз дівчинка навчається у ліцеї номер сімнадцять. Після уроків раз на тиждень відвідує центр «Берегиня Полісся», де, зокрема, навчається їзди верхи на коні із елементами іпотерапії.
Після того, як я покаталася, я відчуваю м, трішки полегшення. Мені стає краще. Я відволікаюся від тривог, там, уроків, і мені стає намного легше і краще.
Мама Аріни Юлія Бабич каже, відколи дочка почала кататися верхи, вона перестала усамітнюватися і бути замкненою. У неї зникли стрес і тривожність через розставання із домом і друзями.
Так як всі дітки, ті, що це все побачили, пережили ці вибухи, це все. Вона приїхала, звичайно, дитина була така, трошки, скажімо так, перелякана. Зараз в неї адаптація. На третьому занятті дитина вже сама їздила на лошаді. Дуже подобається, дуже дитина хоче сюди ходити та навчатись.
Навчально-лікувальні заняття із кіньми для дітей із родин переселенців, яким через війну довелося пережити психологічну травму, сприяють адаптації у нових умовах, розповіла директорка центру «Берегиня Полісся» психологиня Олеся Марчук.
Властивості для того, щоб допомагати дітям. Дітки, наприклад, підліткового віку, крім того, що у них знижується тривожність, вони знаходять для себе нове коло спілкування, нові хобі, нові інтереси, в них з'являються конячки, нові друзі. І вони переключаються із внутрішніх страхів, проблем, на, виходять назовні, починають краще спілкуватися і йдуть на контакт. З ними одночасно Працюють спеці- е, працює спеціаліст чи психолог, який допомагає дитині вирішувати на коні її певні психологічні проблеми.
Серед охочих освоювати їзду верхи з елементами іпотерапії на сьогодні у Житомирі є двадцять дітей із родин переселенців.
Ми хочемо звернутися до міської ради з таким великим проханням, щоб діткам переселенців, які зараз мешкають в місті Житомирі, була така надана можливість на чи це був започаткований проєкт, чи якийсь грант надан для цих дітей, щоб вони могли відвідувати психоемоціонально, отримати таку розгрузку і допомогу в центрі, в нашому центрі, щоб вона була на користь цим діткам.
Звернення із проханням включити дітей із родин переселенців до програми лікувально-навчальних занять їзди верхи у міській раді станом на двадцять п'яте січня не отримували, каже керівниця міського департаменту соціальної політики Вікторія Краснопір. За її словами, пільги на участь у таких соціальних проєктах та фінансову підтримку із міського бюджету мають винятково діти із інвалідністю.
Іпотерапія, лікувальна верхова їзда в розмірі чотириста п'ятдесят гривень за заняття в кількості десять занять або стільки, скільки дитина зможе, ну, так би опанувати, ми виплачуємо з місцевого бюджету, але це діти з інвалідністю і направлення лікаря. При цьому не береться до уваги, чи це дитина, яка зареєстрована постійно в Житомирській міській громаді, чи дитина, яка перемістилася сюди з району активних бойових дій, окупації або деокупації. Якщо В П О зареєстрована в Житомирі, це члени нашої громади, і вони абсолютно урівнені всіх можливостях. Стосовно громадських організацій, я можу сказати, що у нас передбачені порівняно невеликі, але є все одно кошти на реалізацію соціальних проєктів. І якщо громадська організація «Берегиня Полісся» або будь-яка інша Г О, яка діє в інтересах малозахищених, складних, от сьогодні таких соціальних категорій, які потерпають від війни, вони можуть подати соціальний проєкт, і певну частину коштів ми можемо фінансувати саме на проведення заходів, на роботу по відновленню там тієї чи іншої категорії, яка є соціально незахищеною.
Ірина Остапчук, Тетяна Беляк. Новини Суспільне. Житомир.
Сьогодні нас виписують, ми їдемо додому. Нарешті ми дочекалися.
двадцять п'ятого січня Юлію Ващенко та її дочку Вікторію виписали додому з обласного перинатального центру. Передчасні пологи під час хірургічної операції в обласній лікарні, реанімація, тридцять чотири дні виходжування новонародженої дитини – все це для родини Ващенків залишилось у минулому.
Нарешті цей місяць минув, слава Богу, все добре. Ми дуже щасливі, що повертаємось додому. Всі нас чекають, і ми дуже вже зачекалися цього дня. Ну, ми дуже щасливі. З донечкою все добре, вона почувається добре.
Дякуємо Богу, дякуємо лікарям, що стан дитинки стабілізувався, дружини. І ми їдемо додому. Ура!
Нагадаємо, що Юлія Ващенко народила дочку двадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року у хірургічному відділенні обласної лікарні після операції з непрохідності кишківника. Дитину одразу доправили до перинатального центру. Дівчинка важила один кілограм шістсот п'ятдесят грамів.
Дитина була крайне нестабільна, важка, потребувала неінвазивної вентиляції легень, тому вона була в відділенні реанімації. А вже після того, як стан дитини покращився, вона почала самостійно дихати, не потребувала високих відсотків кисню. Вона була переведена до відділення неонатологічного відділення і другого етапу виходжування, де знаходилась тридцять, взагалі тридцять чотири дні.
Зараз Вікторія важить два кілограми двісті грамів. Лікарі кажуть, що стан її здоров'я задовільний. Не потребує допомоги медиків і Юлія. Нагадаємо, їй, окрім хірургічної операції, провели кесарів розтин, аби врятувати дитину.
Ну, принаймні на моїй пам'яті це, скажімо, такий ексклюзивний випадок, і дуже приємно, що він закінчився з гарним результатом. От. Стосовно мами, значить, мама, в принципі, не буде вимагати якихось специфічних наглядів хірурга.
Ми передаємо на дільницю до лікаря-педіатра, там буде патронаж, і вже будуть вони спілкуватися зі своїм педіатром, який буде надавати всі поради.
Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Це житомирянин Валентин Ніколаєвський. Чоловік вже тиждень живе у міському центрі обліку бездомних осіб. Сюди із намету, в якому він жив у сквері в одному із спальних районів Житомира, його привезла поліція.
А от міліція забрала.
Привезла сюди.
Да. Добре там, де нас нема. Розумієте? А там, де ми є, там завжди щось не так. В палатках живуть і на севері.
Восени ми знімали історію про Валентина. Тоді в наметі на Польовій він облаштував собі житло.
Зимувати тут а також плануєте?
Да. Он наверх візьму целофанову пленку.
Валентину шістдесят чотири роки. Чоловік говорить, що найважливіше у його житті, щоб закінчилася війна і настав мир.
Ну, щоб мир був. Не буде війни, буде мир, буде все. А війна нічого доброго не, кому не давала, не дає.
Владислав Паламарчук, який опікується міським центром обліку бездомних осіб, говорить, що Валентину важко соціалізуватися.
Більш-менш іде на контакт уже, і це слава Богу. Ну, замкнутий сам по собі.
І любить, любить бути один. Ви як бачили, він не хоче бути у кімнаті з усіма. Він навіть їсти в столову, ну, ну, нельзя в їдальню його завести. Він так от на своїй кушетці йому приносять, він на своїй кушетці то приймає їжу, ну, не хоче там в соціумі знаходитися. Навіть він, ну, має такі, ну, має таку потребу, от, ну, курить. І то курить не днем, а тільки ночі. Ну, от така от людина. От просто небо йому лучше жити, чим в суспільстві.
А Валентин Ніколаєвський каже, що жити у центрі не планує.
Як тільки потепліє, так і захочемо йти.
Куди?
Куди-небудь. На одному місці камінь обростає, а людина повинна двигатись.
У чоловіка є дім та соціальні виплати, каже директор міського центру обліку бездомних осіб Геннадій Баньковський.
У нього є будинок, у нього є виплати соціальні, у нього є пенсія. Так що він не є безпритульною особою.
Володимир Шолдрук, Тетяна Беляк, Суспільне новини Житомир.
двадцять шостого січня у Житомирі буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус трьох до мінус одного градусу. У Бердичеві хмарно, опадів не прогнозують. Температура від трьох градусів нижче нуля до мінус одного. У Коростені буде хмарна погода. Температура повітря від мінус трьох до мінус двох градусів. У Малині хмарно без опадів. Температура від трьох до двох градусів нижче нуля. У Звягелі хмарно, опадів не прогнозують. Температура повітря від мінус трьох до мінус двох градусів. У Овручі очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря протягом доби від мінус трьох до мінус одного.
Як і чим живе Україна в умовах війни?
Про все найважливіше з життя країни та світу.
Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
І про життя заради перемоги.
Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.